Вітаємо в ефірі КТМ. Новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. В Олександрії з благодійним концертом виступив відомий гурт «Танок на Майдані Конго». Подробиці тижневих ДТП коментують правоохоронці. В Олександрії вперше виступив відомий український гурт ТНМК. Благодійний концерт на підтримку Збройних сил України відбувся на Фонтанній площі в парку імені Шевченка. Частина учасників гурту служить у військових формуваннях, решта є активними волонтерами, які працюють на тактичних напрямках. Під час концерту тривав збір донатів, був і аукціон з лотами. Що та за скільки купували олександрійці, розкажемо далі.
Красавчики! Твоєї крові підвела кінець. Люба, люба, друга група, твоєї крові підвела кінець любові.
Популярний український гурт ТНМК дав благодійний концерт на Фонтанній площі у парку Шевченка. З перших пісень Фозі та Фагот змогли розігріти олександрійців. Під відомі треки хіп-хопу танцювали усі. Головна мета їх благодійного туру – зібрати кошти на дрони камікадзе для бригади у Вугледарі, розповідає Фозі.
Ми поставили собі завдання максимум купити з цього туру 50 дронів камікадзе для 68-ї бригади на Вугледар для знайомих. І також купити для частин нашого гітариста і бас-гітариста всілякі бабіхи. Скільки міст, скільки ми назбираємо, щодня доводиться змінювати плани, оскільки ми залежимо від військових частин.
Під час виступу музиканти нагадували про важливість донатів та розповідали військову історію гурту. Так, гітарист Ярослав Вірьовкін служить у Збройних силах України, а бас-гітарист Костянтин Жуйков у лавах Нацгвардії. Почули олександрійці і пісню, яка є нагадуванням українцям на деокупованих територіях про правила мінної безпеки.
Така засада триватиме роками. Багато порозкидано російськими руками. Поганому навчили їх папашки і мамашки, тікати, залишаючи по собі розтяжки, ховати їх у іграшки в лісі і на полі. Раптом ти захочеш погуляти на просторі. Тоді згадай один простий урок. Спочатку погляд, потім крок. 10 зайвих лайків мертвому припарки. Стався до залізу, як до тигра в зоопарку. Не підходь, не чіпай, краще набирай 101 і Своїх чекати.
Мешканка Енергодару Жанна прийшла на концерт не тільки щоб допомогти армії, а й поділитись емоціями з чоловіком, який зараз перебуває на службі і не може бути на концерті улюбленого гурту.
Сьогодні благодійний концерт, так як я завжди беру участь у всіх благодійних заходах, бо мій чоловік також захищає наше життя від цієї русні, він служить в ЗСУ. Сьогодні я не могла не прийти, чимсь не допомогти, масовкою, грошима, емоціями. Також трошечки прямого ефіра я показала чоловіку, в нього була така можливість вийти зі мною на зв'язок і подарувати трошечки прекрасних почуттів для наших військових.
На думку жінки, такі концерти – це гарний привід морально відпочити та долучитись до добрих справ.
Те ж розумієте, вони благодійні, вони приносять користь, ті ж аптечки, ті наколінники, медичні препарати, це дуже потрібно, десь це треба брати, хлопці ж не для себе працюють. Вони для них і за цю годину весілля, як знаєте, багато людей кажуть, о, не на часі, не на часі. Як вони можуть? Їхня професія такова, вони приїхали, нам отспівали, ми що змогли, чим помогли, вони поможуть далі.
Під час концерту ТНМК провів і благодійний аукціон. На ньому продали дві гітари із підписами учасників гурту загальною вартістю 48 тисяч гривень, два прапори пішли з молотка за 6 та 7 тисяч гривень відповідно, а гільза, розписана дітьми, знайшла нового власника за 2 тисячі гривень. Звісно ж, були пісні на біс і фото на згадку з учасниками ТНМК.
Мрії, мрії, гострий смак, мрієш, мрієш, хто ти є. Поспішай, малюк, не прогав знак, нова погода настає.
Хіба ж ми розуміли, що коїться навколо? У школі танцювали і брати з столу, і темрява за вікнами, і усю дорогу будували плани.
Ми смішили Бога, що сили, ми смішили Бога.
Що сили,
Минулого тижня на території Олександрійського району сталося 12 ДТП. У 5 з них були травмовані учасники пригод. Такі випадки працівники поліції зареєстрували у Новій Празі, Покровському мікрорайоні, на 6-й школі, по вулиці Шевченка та біля однієї із заправок міста. Подробиці деяких з них, а також причини, через які трапляються дорожньо-транспортні пригоди, нам озвучили правоохоронці. 12 дорожньо-транспортних пригод сталися минулого тижня на території Олександрійського району. У 5 з них були травмовані учасники. Так, постраждалі внаслідок аварії, яка сталася 18 липня у мікрорайоні 6-та школа, від госпіталізації відмовились, розповідають правоохоронці.
На перехресті вулиць Знам'янської та вулиці Скічка в місті Олександрія сталася дорожньо-транспортна пригода за участю легкового та вантажного автомобіля.
Виїздом на місце події працівників поліції було встановлено, що на перехресті доріг через порушення правил проїзду відбулося зіткнення автомобілів ВАЗ під керуванням 22-річного місцевого мешканця та вантажного автомобіля під керуванням 48-річного громадянина. В результаті ДТП учасники події значних травм не отримали та від надання медичної допомоги відмовилися. Учасника події, який спричинив ДТП, притягнуто до адміністративної відповідальності за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Ще одна аварія сталася в Новій Празі 21 липня. Учасниками пригоди були водії легкового автомобіля та сільськогосподарського комбайну.
Виїздом на місце події працівників поліції було встановлено, що на заокругленні дороги по вулиці Миру в селищі Нова Прага відбулося зіткнення автомобіля Nissan Navara під керуванням 25-річного громадянина та сільськогосподарського комбайну «Нива» під керуванням 51-річного місцевого мешканця. В результаті ДТП водій автомобіля Nissan отримав тілесні ушкодження та був доставлений до лікувального закладу. Наразі за фактом даної дорожньо-транспортної пригоди проводиться перевірка, за результатами якої буде надано правову оцінку діям кожного з водіїв згідно чинного законодавства України.
Дорожньо-транспортна пригода за участі трьох легкових автівок трапилась 23 липня на перехресті вулиць Шевченка та Діброви.
Виїздом на місце події працівників поліції було встановлено, що на перехресті вулиць 58-річна водійка автомобіля Volkswagen не надала перевагу в русі автомобілям, що призвело до дорожньо-транспортної пригоди та подальшого пошкодження автомобілів Renault та Citroën. В результаті ДТП учасники події значних травм не отримали та від надання медичної допомоги відмовилися. Учасника події, який спричинив ДТП, притягнуто до адміністративної відповідальності статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Окрім порушень ПДР, велосипедистами та пішоходами основними причинами дорожньо-транспортних пригод правоохоронці називають:
Керування транспортними засобами в стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння, порушення водіями правил проїзду перехресть та обгону, порушення вимог дорожніх знаків, розмітки проїжджої частини доріг та перевищення допустимої швидкості руху, проїзд на заборонений сигнал світлофора, недотримання водіями транспортних засобів правил проїзду пішохідних переходів.
Працівники поліції наголошують на необхідності дотримання правил дорожнього руху усіма учасниками та прохають пішоходів у темний час доби використовувати світловідбивні елементи – стрічки, наліпки або ж елементи одягу. А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.